Ось такий вигляд матиме майбутнє житло для переселенців, показує виконроб Руслан Рибак.
Пандуси будуть для маломобільних. Там е, отут буде вхід е, теж для маломобільних груп у підвал. Тут з цієї сторони будуть кімнати. Отут далі теж кімнати, потім санузли будуть.
Каже, шелтер облаштують у приміщенні колишнього дитсадка, який п'ятнадцять років не використовували за призначенням. Він має два корпуси. В кожному із них буде ліфт та укриття. Загалом вони вміщуватимуть сто п'ятдесят людей. Тут буде сорок п'ять кімнат для кожної родини, а от кухня, ванна та вбиральні будуть спільними, розповідає виконроб.
Оця кімната, ну, на три особи.
Спільними буде й укриття, яке будують для безпечного перебування під час повітряних тривог. Його облаштовують у підвалі.
Перегородки там переробляємо, перепланування робимо, тому що там же ж не було, ні санузлів не було, нічого цього, цього там не було. А зараз ми робимо перепланування, щоб там і медпункт розмістити, ну, щоб людям було комфортно.
У будівлі вже підведена каналізація, електрика та водопостачання. Також утеплено фасад і завершено роботи з покрівлею. Загалом реалізовано п'ятдесят відсотків запланованих робіт, підсумував виконроб.
Будівля надійна, вона ж пройшла всі експертизи і, ну, звичайно, сказати би, що побудувати її з нуля, ну, це більше коштів, більше часу, більше всього.
Каже, завершать будівництво в липні. Загалом реалізація цього проєкту коштує дев'яносто шість мільйонів гривень. Це гроші Європейського банку та місцевого бюджету, розповіла виконувачка обов'язків директорки департаменту соцполітики Юлія Ніконенко.
Ми отримали субвенцію від банку в розмірі вісімдесят мільйонів гривень, а відповідно двадцять відсотків на умовах конкурсу здійснює співфінансування міський бюджет. Проект спрямований на забезпечення тимчасовим проживанням внутрішньо переміщених осіб, які проживають на сьогодні у місті Черкаси.
Каже, їх розміщуватимуть згідно з вимогами постанови, яку Кабмін ухвалив у квітні дві тисячі двадцять другого.
Відповідно до цієї постанови формується черга, вибудовується рейтинг на основі балів, які проставляються відповідно до стану сім'ї, до її складу.
Зі слів Юлії Ніконенко, нині у Черкасах мешкає двадцять шість тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять переселенців. В черзі на житло стоїть двісті тридцять п'ять сімей. Такі гуртожитки необхідні, коли опиняєшся в чужому місті без коштів на оренду, розповідає переселенка з Покровського району Людмила Топалова. У Черкасах вона живе десять місяців, також у шелтері для В П О.
Цінник на житло занадто великий.
І це стаття розходів, так скажемо, дуже велика. Приблизно це ну, п'ятнадцять-вісімнадцять тисяч потрібно на це витратити, щоб жити ну, в нормальних умовах. В моїй родині я і папа, і мама, тому для однієї людини це неможливо. Всім переселенцям, які приїздять з однією валізою, це перше, що потрібно взагалі.
Дарія Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.